Приїхало до нас такого Спарта, дуже прекрасно, алюмінієва, 28 колеса. Дуже зручна, наріз десь 1,60 м, 1,78 м. Дивіться, має серворуль, собі раз чик став, підрегулював. Стоять такі вон моноблоки. Вони працюють як рубільник, щоб ви розуміли, що таке моноблок. Має, значить, у нас планетарну втулочку Nexus 8 Japan. Дивіться, який добротний алюмінієвий грубий багажник. До 150 кг той велосипед тягне без проблем. Значить, що тут у нас? Амортизаційна вилочка є. Є фара у нас. Дивіться, які крила гарні. Мають гарний такий дизайн, розкрасочку. Повноцінні. Ви можете собі по болотах, по дощах їхати без проблем. Дивіться, алюмінієві обода. Бачите, як два пальця грубі усилені. Резина тут, подивіться, нормальна, без проблем. Ще можна їздити пару років і не міняти. Так. Дивіться, з тої сторони на раму. Все прекрасно. Ззаді у нас ролерний тормоз, передні звичайні вібрейки. Підніжка як в мотоциклу. Ну, добротне, то все є добротне. Дивіться, яке комфортне сідло, величезне, грубе. Комусь буде цікаво такий велосипедик, то пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. Так само можете заїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, 20, або місто Львів, Зелена, 253. Надсилаємо новою поштою по Україні без проблем.